Вітаю, з вами я, психологиня Арефнія Світлана, і сьогодні я хочу підняти досить педантичну, тонку, зворушливу тему. Чи потрібно брати дітей і в якому віці на похорон та на кладовище? Почнемо з того, що ставлення дитини до смерті залежить від її витривалості нервової системи, від світогляду сім'ї, в якій вона зростає, від аналітичних здібностей і від того, що їй донесли на цю тему, що їй розповіли батьки на цю тему. Зрозуміло, що для будь-якого віку у дитини виникають свої питання по мірі зростання. Зазвичай тема смерті може підійматись у дитини у віці чотири-п'ять років. До трьох років дитина ще не розвиває аналітичні здібності, вона живе ще в емоційному світі. Отже, в чотири-п'ять років дитина починає задавати питання, і саме ставлення до смерті батьків залежить, від цього залежить і світосприйняття, і сприйняття самої смерті, поняття смерть у дитини. Важливо не уникати батькам цієї теми, тому що якщо тема уходить в тінь, уникається, не договорюється, у дитини можуть виникати тривожні стани. Дитина не розуміє, що відбувається, але відчуває, що щось не так. Отже, у чотири-п'ять років дитина стикається з різними видами смерті. Вона може чути, що хтось помер, вона може бачити, наприклад, померлих тварин, які зустрічаються десь на дорозі. Вона навіть може досліджувати цих тварин, брати якусь палку, тикати в цю тварину і перевіряти, чи померла ця тварина дійсно. Як ви пояснюєте поняття смерті для дитини, це залежить від того, як ви, яка у вас філософія, як ви сприймаєте смерть, як ви для себе пояснюєте її. Коли дитина питає, що це, як це відбувається, бажано знайти версію, яка підходить вам і підійде вашій дитині. Ні в коєму разі неможливо і не можна говорити дитині про те, що хтось заснув. Наприклад, десь зник дідусь, і ви, або ви кажете, що він помер, а пояснюєте, що він заснув. Смерть – це так, коли засинають надовго чи навічно. Таке пояснення може травмувати дитину, тому що вона може злякатись і потім не лягати спати, боючись про те, що вона теж засне і помре.
Тому бажано говорити про те, що існує життя і існує кінець життя, про те, що смерть – це закінчення фізичного тіла, і можете говорити про те, що, наприклад, душа відлітає на небо і живе там, і спостерігає за тобою, дитинко. Це найрозповсюджена версія, за якою пояснюють батьки дітям, що таке смерть. Коли хтось помирає в сім'ї з близьких, і дитина вже знає, що таке може бути, наприклад, у неї була домашня тварина, яка померла, і ви привчили дитину, наприклад, хом'ячок якийсь, і ви привчили дитину піти і поховати цього хом'ячка, зарити в землю, і дитина розуміє про процес поховання. Якщо дитина не знає, що таке процес поховання, і у вас в сім'ї хтось помирає, наприклад, дідусь чи бабуся, і ви не знаєте, чи брати дитину на похорон, я розповім декілька варіантів. Перший варіант. Ви знаєте, що ваша дитина про смерть вже все розуміє. Постає питання похорону. Якщо ви хочете взяти дитину на похорон, їй повинно бути більше, ніж десять-дванадцять років. Бажано, щоб їй було дванадцять-чотирнадцять. Перше, ви питаєте дитину, чи хоче вона піти дійсно на похорон. Спочатку, для того, щоб вона розуміла, куди вона піде, вам бажано дорослим пояснити дитині, що таке похорон, як відбувається цей процес, провести так званий інструктаж, розповісти, як це відбувається, і, по-друге, що потрібно робити і чого не можна робити. Ви пояснюєте дитині, що ключові моменти, що на похороні багато людей, що люди можуть реагувати по-різному. Хтось може кричати, хтось може плакати дуже сильно, хтось може падати в обморок, хтось може якось вести себе досить нестандартно або неадекватно. Щоб дитина попереджена була до того, що вона може побачити. По-друге, ви пояснюєте, що зазвичай померлого ложать у труну, кладуть у труну, і з цією людиною в труні прощаються. Хтось цілує цю людину, хтось торкається руки, хтось просто проходить повз.
Після цього ви розповідаєте теж дві версії поховання. Перша версія – потім труну опускають у землю і заривають. Друга версія – це кремація. Труну опускають у вогонь і спалюють. Але ти цього вже не бачиш. Коли ви розповіли про процес поховання для дитини, дитина вже розуміє, що таке смерть, розуміє, як відбувається поховання. Після цього ви питаєте, чи хочеш ти піти попрощатись, наприклад, з бабусею, з дідусем і перебувати в цьому процесі поховання. Якщо дитина каже «ні, не хочу, боюсь, не хочу», ви повинні поважати цю думку і ні в коєму разі не змушувати дитину все ж таки піти на похорон. Ви можете зробити і бажано зробити ритуал прощання. Наприклад, ви ставите фото, фотографію і кажете, ти можеш попрощатись через фотографію з бабусею чи з дідусем і сказати все, що ти б хотіла сказати чи хотів. Також ви можете запропонувати щось передати, наприклад, намалювати якісь свої переживання, чи лист кохання, мається на увазі зізнання в коханні своїй бабусі чи дідусі, і сказати, що я обов'язково це покладу, наприклад, у труну. Але це робиться тільки у тих випадках, коли ви розумієте, що дитина дуже сильно емоційно переживає. Тобто вона сильно плаче, сильно страждає, але на похорон йти не хоче. Тут обов'язково, щоб все ж таки ви дитину заспокоїли, обійняли, да, головне тілесний контакт, обійняли, заспокоїли і обов'язково сказали, що я передам, що ти її любиш, чи дідуся, чи бабусю, і що ти будеш пам'ятати про неї чи про нього. Таким чином ви здійсните такий ритуал прощання. Якщо ви все ж таки вирішили взяти дитину на похорон, і дитина каже, що вона хоче піти на похорон, тоді ви озвучуєте правила поведінки на похороні. По-перше, ви залишаєте дитину вдома. Якщо вона не піде, то тоді ця дитина повинна бути з близькою людиною залишатись, не на самоті. По-друге, якщо дитина сказала, що хоче йти, ви її берете з собою на похорон, ви йдете не в натовп, тобто бажано стояти десь з краю і прощатись, спостерігати за процесом поховання збоку, десь з краю, щоб не всередині натовпу. По-друге, обов'язковий тілесний контакт з дитиною. Тобто, коли ви стоїте поруч, ви її обіймаєте або тримаєте за руку, або тримаєте за плечі.
Коли відбувається процес прощання, є деякі батьки, які хочуть або просять дитину в процесі паніхіди промовляти якусь промову прощальну. Бажано цього не робити, тому що для дитини це таке важке випробування. Бажано не просити дитину цілувати померлого. Якщо дитина не хоче, не готова, не торкатись померлого. Також можна проходити повз, а можна на відстані сказати, просто скажи «прощавай, я тебе люблю», і на цьому попрощатись. Дуже важливо не змушувати дитину і спостерігати уважно за її емоційними реакціями. Тому що дитина може злякатись, дитина може завмирати, дитина може реагувати нервовим тремтінням, вона може плакати дуже сильно, і тут важливо все ж таки, незалежно від того, що переживаєте ви, підтримувати дитину в такий важкий момент і в цьому стані. Якщо ви бачите, що дитина зовсім емоційно реагує, тобто у неї відбувається істерика, краще покинути процес поховання і увести дитину або попросити когось з близьких, щоб увели дитину з цієї, з цього процесу. Що стосовно ем, відвідування кладовища. Дитина, яка не перебувала на похороні, вона не розуміє, що відбулось, де дівся татусь чи бабуся, і вона в своїй уяві цього нічого не має. Тобто вона не має в досвіді цього. Тому зазвичай дітей починають водити на кладовище у віці п'ять-шість років. Вони пояснюють, ті, хто приводять на кладовище, пояснюють, що ми зараз просто поприбираємо тут і будемо посадимо квіти, будемо просто згадувати і гарно говорити про бабусю та дідуся. Якщо дитина не задає вам питань ніяких додаткових, не потрібно розповідати ніяких дрібниць. Це головне правило, тому що ви можете через свою тривогу або через своє бажання якось пояснити дитині, як це відбулося, що, як поховали, якого була кольору труна і так далі, таких дрібниць дитині не потрібно розповідати.
Зазвичай, якщо ви приводите дитину в п'ять-шість років на кладовище і прибираєте, дитина просто грається як в лісі. Вона ще не розуміє досить, не задумується, іноді не аналізує, що відбувається, але поступово кожного разу ви можете пояснювати, що ми приходимо сюди для того, щоб згадати твого татуся і бабусю. Поклади квіти, принеси цукерки, поклади цукерки. І це такий процес ритуалу, який відбувається кожного разу, коли ви з дитиною приходите. Деякі спеціалісти радять приходити на кладовище і приводити дитину десь з десяти років, коли дитина вже розуміє, аналізує, що відбувається, знає, що таке смерть, знає, що таке поховання, через фільми, через розповіді інших. І тоді вона більш готова до того, щоб усвідомлено помінути, згадати близьких, які пішли. Вам потрібно орієнтуватись, дивлячись на аналітичні здібності, на мислення, розвиток мислення дитини і на її емоційність. Тому що діти бувають різні, іноді діти і в шість років вже розуміють багато чого, іноді вони не готові до цього. Тобто це індивідуальний підхід, який потрібно враховувати. Що додати ще? Важливо кожного разу, коли ви пропонуєте дитині, наприклад, поїхати на кладовище, питати дитину, чи хоче вона чи ні. Якщо ви в будь-якому разі починаєте змушувати дитину, якось тиснути на неї, говорити, що це потрібно, ти повинен поважати, тобто доводити якісь дорослі такі факти, це може тільки лякати дитину. Якщо ви, перебуваючи на кладовищі, починаєте розповідати дрібниці, і дитина вас не питає, ви розповідаєте, що там захований десь тут два метри під землею твій дідусь лежить, дитина може це не сприйняти. У дитини зазвичай, у дітей зазвичай дуже багато уява, вони можуть е, лякатись ваших пояснень. Тому намагайтесь відповідати лише на дитячі питання. Бережіть себе, бережіть психіку своїх дітей і бажаю вам міцного здоров'я.